Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І сьогодні також продовжуємо з цього збірника за порядком, щоденно, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, пізнавати нашу українську мудрість, набирати сили, духу, наснаги, розуміння, мудрості, яким шляхом і як нам правильно жити, що робити щоденно, щохвилинно для нашої України, її великого, великого її становлення, щоб вона постала з руїни, була дійсно та, яка омріяна віками і поколіннями. І продовжуємо наступний розділ. Читали попередній Гонта в Умані, такий досить драматичний, і епілог. Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині. Я колись блукав без свити, без хліба по тій Україні, де Залізняк Гонта з свяченим гуляв. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добру навчили. Я тепер згадав, згадав, та й жаль стало, що лихо минуло, молоде є лихо. Якби ти вернулось, проміняв би долю, що маю тепер. Згадаю те лихо, степи ті безкраї, і батька, і діда старого згадаю. Дідусь ще гуляє, а батько вже вмер. Бувало, в неділю, закривши мінею, по чарці з сусідом випивши тієї, батько діда просить, щоб той розказав про Коліївщину, як колись бувало, як Залізняк Гонта ляхів покарав. Столітні очі, як зорі сіяли, а слово за словом сміялось, лилось, як ляхи конали, як сміла горіла, сусіди от страху, от жалю німіли, і мені малому не раз довелось за титаря плакать. І ніхто не бачив, що мала дитина в куточку плаче. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітній ту славу козачу. Я її онукам тепер розказав. Вибачайте, люди добрі, що козацьку